Всім доброго дня. Продовжую огляд місцевих архітектурних особливостей. О, таке я знайшов на мапі. Воно теж недалеко, там три-чотири кілометри, амфітеатр, ні? Е, отут табличка, коли це було побудовано, я зараз перевів так в двох словах. Це було побудовано в десятому, в тисяча вісімсот десятому одинадцятому році архітектором Джозефом Хартмунтом, який також винайшов олівцевий грифель. Що сюди входить? Такі, коротше, зроби-, зроблено під руїни Колизею, так написано. Не знаю. Е, Дві башти в основі. Ось одна башта. Все вона не. Вона вже в поганому стані. Ну а воно так, підозрюю, друга башта. Вона вже взагалі майже зруйнувалася. О, можна глянути, що тут всередині знаходиться. Такого нічого особливого немає. Дикі люди вогнище, вогнище тут палили. О, такі, така стеля. Було, о, дивлюся, як кирпич якийсь до реконструкції щось докладали тут. І цегла. А взагалі написано, що збиралося з місцевих, з місцевих матеріалів, з каміння. Дуже таке цікаве. Такі дві колони, масивна квадратна колона, з'єднані між собою. В декількох місцях зв'язані. А та, що зовні, то кругла така. Ну, отак воно виглядить. Таке не дуже й старе, але щось такого плану. Оце займався цим всім князь Ліхтенштейнський, то так підозрюю, що той бург, що я знімав, це ж його приватна власність, так собі було людині що робити, забавлявся. Будував щось. Ой. Ну, тут зараз заросло все. Чого такого більше тут цікавого немає.
Ну, це башта, походу. О, тут загорожено, чого? Ага, щоб не скакали, не лазили там. А тут видно, ще сліди, мені кажеться, сходи були. Щось наче в стіні так видовбане. Могли бути сходи нагору. Ну, зачинено. Решітка. Ну, тут за можна проходити. Так, воно туалет, туди не підемо. О, може, кліщів позбираємо трохи на себе. Ну, все, обійшов вже навколо. Так, зараз вийдемо звідси. О. Ну, це таке. Таке. Там закінчується. Добре, ще, ще раз з цієї сторони пробіжусь. А воно щось на горі бачу. Двутавр зміцнили, напевно, щоб не, не рухнуло. Я не знаю, чи це воно роз, розсипалося, чи його так спеціально зробили. О, щоб, щоб виглядало під старе. О, на, на горі дерева ростуть там. Вже дивлюся повним ходом. О, як то так чисто тут. Смітник. Ну, теж людей небагато сьогодні. А так пару особ тут бачу. Ходять. Ще зараз пройдусь в одне місце, Чорна башта, якось так називається. Ніби там був, але піду освіжу добрий до добрий вигляд з того місця. Зараз пройдуся, це десь сьогодні вже багато не, на, не нахожуся, не було ні, ні бажання, ні мотивації. О, це як то так. Не знаю, хто, хто, хто любить таке, то може, як буде в цих місцях, може пройтись, подивитися на це все діло. Добре, всім дякую.